Інстаграм змінився, сторітелінги більше не актуальні, треба виставляти одну сторіс, сторіс взагалі нікому вже не потрібні, їх ніхто не дивиться. Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, і в цьому відео ми поговоримо про те, чи дійсно історії залишаються ефективним інструментом для розвитку Інстаграму. Зараз в Інстаграм всі масово говорять про те, що охоплення сторіс падають, що сторітелінги більше не актуальні і що потрібно виставляти максимум одну історію. Так, думаю, тому що коли ми виставляємо сторітелінг, так, то на ньому зазвичай менше охоплень, ніж якщо ми виставимо одну історію. Але насправді ця фішка з однією історією особисто в мене працює вже останній рік так точно, можливо, навіть і більше. Хто не розуміє, в чому саме суть, зараз поясню. Справа в тому, що коли ми виставляємо тільки одну сторіс на добу, тобто важливо, щоб перед цим не було історій, і після цієї однієї історії також, щоб не було ніякого контенту. І саме тоді, коли ми виставляємо одну історію, Інстаграм починає її просувати, і зазвичай на цій історії збирається просто якась величезна кількість переглядів, охоплень, тобто набагато більше, ніж зазвичай, це може бути в 2, а то і в 3 рази більше. Наприклад, у мене середнє охоплення на сторіс в районі 500-700. Але коли я виставляю тільки одну історію, то вона може набрати охоплення, наприклад, навіть і 2000. Багато хто каже, що потрібно просто робити цікавий контент і охоплення будуть високі. Але справа не зовсім в цьому. Якщо ми виставимо тільки одну історію і все, то вона одразу почне набирати високі охоплення. Але як тільки ми докинемо ще одну, там, дві-три, то охоплення на першій історії одразу призупиняться. Це такий алгоритм, чомусь Інстаграм просуває саме одну розповідь. Ось є така теорія, що це зроблено для того, щоб ми більше робили репостів, так, ніж сторітелінги, щоб була можливість додавати більше реклами між переходами на інші історії. І насправді це дійсно факт, те, що багато користувачів жаліються, що у них падають охоплення. Звісно, на це може впливати дуже багато факторів, так, але це не означає, що Інстаграм в цілому не любить історії і спеціально урізає охоплення. І це не означає, що сторіс в цілому більше не працюють. Просто потрібно тепер трішки адаптуватися до нових умов. Наприклад, ми можемо використовувати цю фішку однієї сторіс для якихось анонсів або коли нам потрібно розповісти якусь важливу інформацію, тому що є ймовірність, що саме цю історію Побачать більшість ваших підписників. І сторіс все ще залишаються дуже потужним та ефективним інструментом для взаємодії з аудиторією. До речі, навіть сторітелінги можуть набирати високі охоплення. Наприклад, як це було нещодавно у мене, я виставила невеликий сторітелінг, це було більше 5 історій, і зазвичай на таких історіях у мене приблизно 500-700 охоплень. Я думала, що в цей раз також буде приблизно так, але я дуже здивувалась, коли побачила, що в мене більше тисячі охоплень. І справа насправді в більшості залежить від контенту, який ми робимо. Тобто ця тема в сторіс, вона була досить цікава аудиторії, люди почали активно реагувати, відповідати, ставити реакції. Ось Інстаграм сприйняв цей контент як цікавий і, відповідно, почав показувати мої історії більшій кількості людей. Тобто справа насправді може бути не тільки в алгоритмах Інстаграм. Справа може бути просто в контенті. Якщо він не цікавий аудиторії, якщо люди взагалі ніяк не реагують, то Інстаграм зчитує цей контент нецікавий і, відповідно, охоплення будуть також низькі. Тобто зараз вже мало викладати аби якісь історії. Дуже важливо працювати саме над якістю контенту. Ну і головне питання цього відео: чи залишаються сторіс та сторітелінги все ще актуальним форматом? Я думаю, ви вже чули такі гучні фрази по типу «Інстаграм змінився», «Сторітелінги більше не актуальні», «Треба виставляти одну сторіс, сторіс взагалі нікому вже не потрібні, їх ніхто не дивиться». Насправді це вже схоже просто на якісь тригерні заголовки задля залякування аудиторії, так, та маніпуляції. Ось тому переживати щодо цього не варто, тому що сторіс все ще залишається актуальним та ефективним інструментом. Люди все ще продовжують заходити в сторіс, дивитись. Також відомі блогери, експерти, маркетологи, магазини, там, інсташопи. Всі вони також продовжують вести сторіс, і я досить часто бачу, коли роблять якраз дуже довгі сторітелінги, наприклад, там 10-20 сторіс, що зараз вважається дуже багато. Цей інструмент залишається актуальним, тому що сторіс – це такий формат для зближення з аудиторією. Це взагалі такий найкращий формат для того, щоб вибудовувати такі довірливі стосунки з аудиторією. Ось, а це, в свою чергу, викликає лояльність, довіру і, звісно, також впливає на продажі. Також великий плюс формату саме історії в тому, що можна взаємодіяти з аудиторією в реальному часі. Тобто ми можемо в реальному часі задавати якісь питання, Опитування проводити і таким чином також взаємодіяти з аудиторією. Також, що ще дуже важливо враховувати, так це те, що в цілому могла змінитись поведінка користувачів. Так, тобто раніше у нас були тільки дописи, сторіс, потім з'явились Reels, всі почали масово знімати Reels і перестали взагалі писати пости. Ось, взагалі, моя думка, що краще використовувати всі інструменти, які є. Тобто це і Reels, і пости. Так, люди все ще читають пости, це і каруселі, і, звісно, історії. Тобто набагато ефективніше буде, коли ми будемо використовувати всі методи, так, інструменти, які є. Тому що завжди знайдуться люди, які люблять дивитись тільки сторіс. Є люди, які взагалі в сторіс не заходять, але дивляться, наприклад, Reels. Ось тому, чим більше у нас буде такого контакту з аудиторією, так, тим краще. Ну і тепер поговоримо в цілому про важливість сторітелінгу у 25-му році і чому це залишається все ще актуальним. Це дійсно факт, те, що відомі блогери, експерти продовжують використовувати сторітелінги для залучення аудиторії. Чому це працює? Бо люди зазвичай вони запам'ятовують не якісь сухі факти, а саме історії. Це такий стиль розповіді, взагалі найкращий для донесення якоїсь інформації, так? Тому це буде такий завжди актуальний формат. Як же тепер адаптувати історії до нових реалій? По-перше, вже давно відійшли сторітелінги, які дуже довгі, розтягнуті. Так? Тобто краще зробити більш такий короткий сторітелінг, наприклад, там 5-10 історій, але використовувати якомога більше форматів, зробити їх такими більш динамічними, так, використовувати монтаж, якусь анімацію, інтерактиви. Тому перший пункт – це робити більш короткі, але динамічні історії. Також є така рекомендація взяти за звичку дублювати теми, які ви розкриваєте в сторіс, в стрічці. Так? Наприклад, це може бути пост або рілс. Наприклад, я раніше багато тем розкривала тільки в сторіс, ось, а зараз я розумію, що якщо я виставлю цю тему так важливу тільки в сторіс, це побачить, ну, у кращому випадку десь 700 людей. Але якщо я продублюю практично все те саме в пост чи Reels, то це буде ще мінімум 1000 охоплень. Єдина рекомендація – дублюйте в стрічку тільки ті теми, які відповідають темі взагалі вашого блогу. Також, як я вже казала, для того, щоб зробити якийсь анонс, ви можете використовувати ось цю фішку однієї історії і викласти тільки одну, і тоді вона набере взагалі максимальні охоплення. Також тут є невеличка рекомендація, намагайтеся не додавати посилання на цю історію, тому що зазвичай, коли ми додаємо посилання, охоплення також падають. Краще напишіть текстом, що посилання, наприклад, знаходиться в шапці профілю.
Також в наших реаліях дуже важливо працювати саме над якістю контенту. Тобто дуже важливо не перетворювати сторіс на якусь Вікіпедію, так? Наприклад, часто бачу, як це буває, заходиш на якусь комерційну сторінку, так, бізнес-аккаунт, і на першій історії там вже просто полотна тексту, дуже багато якоїсь складної інформації, і, звісно, такі сторіс не хочеться дивитись, не хочеться навіть читати, що там, і, звісно, на таких історіях будуть завжди низькі охоплення. І ще є такий момент, можливо, так, якщо ми виставимо сторітелінг, охоплення будуть менше, ніж ми виставимо всього одну чи дві сторіс. Але фішка в тому, що ми не зможемо в одній історії розповісти, так, розкрити повноцінно якусь тему. Так, звичайно, якщо ми виставимо сторітелінг, то, скоріш за все, охоплення будуть менше, ніж на одній історії. Але не забувайте, що ті люди, які побачать цей сторітелінг, вони стануть більш лояльними. Тобто ви вибудовуєте такі стосунки, це викликає довіру, лояльність, і це взагалі є найголовнішим. Чи актуальна професія сторісмейкера? Факт заключається в тому, що зараз дійсно зростає попит на спеціалістів, які створюють сторіс, але якщо раніше було достатньо просто робити гарненькі історії, то зараз замовники, клієнти, вони більш зацікавлені в тих спеціалістах, які вміють якраз вибудовувати цікавий сторітелінг, який буде залучати аудиторію. Тому, підсумовуючи все, можна зробити такий висновок. Так, дійсно, якщо виставити тільки одну історію, то охоплення будуть значно більше, ніж якщо ми виставимо сторітелінг. Це факт. Але історії все ще залишаються актуальним та ефективним інструментом для взаємодії з аудиторією, для того, щоб вибудовувати емоційний зв'язок, викликати лояльність і так далі. Відомі блогери, експерти, інстамагазини, всі вони продовжують вести сторіс. Ось тому професія сторісмейкера, вона все ще залишається затребуваною. Дійсно, дуже важливо адаптовуватись під нові реалії та використовувати нові методи. До речі, щодо highlights, якщо ви думали, що вони повністю зникнуть, то це не так. Їх обіцяють просто перенести в іншу вкладку. Я думаю, що в цьому нічого страшного немає, ми до цього звикнемо, точно також, як ми звикли до появи Reels. А сторісмейкінг залишається все ще актуальною навичкою, яка буде потрібна ще довго. До речі, якщо вам цікава тема дизайну, оформлення профілю, то не забудьте підписатись на мій канал. В коментарях поділіться, чи впали у вас охоплення чи ні, тому що, наприклад, у мене все добре. Буде цікаво почитати у кого як. Побачимось з вами в наступних відео.